Усім привіт! Усім доброго, гарного ранку! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову субота, і ми з вами йдемо дивитися на ціни на ринок, що по чому. Переглянемо, кого що цікавить, дивіться. Так, бачу кабачки по 35 гривень. Зараз ми з вами пройдемося, подивимось. Так, сливи. Сливи 40 і 30 венгерки. Яблука 25.
68.
Так, дивимось далі, що у нас є цікавого сьогодні. Бачу багато м'ясного. А скільки таке м'яско?
Яке?
Оце.
195.
А бочок?
50.
А сало?
45 буде. 60, 80, 120.
Угу. А це салтисончик, да?
Це паштет.
А паштет? А скільки паштетик?
Пробуйте. Це без печінки.
Ні.
Попробуйте. Це без печінки.
Сало за скільки?
Без печінки. А яка ціна цього паштету?
Це 170. Зараз скажу.
Да, добрий, м'ясний.
Це м'ясний паштет, так.
Паштетик смачний, от мені дали попробувати.
А по чому? 170.
Да, непоганий, можна брати.
Паштет.
Да, добрий.
Не в сітці, бачите, без того.
Ну, ще пройду трохи.
Колись в сітці такої.
Дивитесь на сало.
Дуже смачний паштетик продають, попробувала. Перчик 30, 40 і 50. Картоплю тут бачу по 12 гривень. Помідори по 40. Бачите, помідори вже дорожчі.
М'ясо, шия, шийка, філе. Домашнє яйце, молочко.
Горіхи 20 гривень, кабачки 30.
Шинка, шия, лопатка, яблучко. Так.
Тут також дуже багато м'яса.
40 гривень півторачки.
Таке свіже у вас м'ясо.
Так, звичайно.
А по чому м'ясо це свіже?
Шиночка 160 гривень.
Доши.
Яблучко от одне, друге. Лопатка 150, філе 190 будете брати більше, ребро 220, шию забрали нема.
В чому ребра?
Сало 90 гривень. Якщо брати куском, кілограм 100.
Угу.
По чому ребра?
Самі ребра 150, якщо забрати так, як є, по 70 гривень. Гальонка гарна м'ясна, 70.
А ребра є?
Вчули ви ціни на м'ясо, на все свіженьке, дуже гарне. Можна вибрати.
Підійде назад.
Ось такий домашній виноградик 40 гривень коштує. Так, дивимось далі. Погода в нас сьогодні в місті Луцьку не дуже сонячна. Картопля, бачу, сітками кілограм 20 гривень. Ціна. Тут, як завжди, у нас бакалія. Так.
Так, що тут далі дивимось, цікавого є. Тут, як завжди, стоять з саджанцями. Продають, бачу, вже капусту з сітками, але людей навіть не доступитися. Щось бачу, черга за яйцями, можливо, там дешевша ціна, по 27 гривень за десяток. Так, виходить, трішки дешевша. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте для нас і нашого каналу. Це дуже важливо. Також на нашому каналі є посилання на банку, хто хоче підтримати наш канал. Ну, вже яка. Скільки сир домашній?
90 і 100 гладишковий.
А це сметана?
Сепаратор на 100 гривень пів літри.
100 гривень. А молочко?
30 літра.
Дякую. Молочко коштує 30 гривень літр. Тут у нас теж картопля по 20 і по 18. Морква 20 гривень кілограм. Але я вам скажу, що картопля вже піднялася в ціні. А напишіть, будь ласка, які ціни на картоплю у ваших містах. Тому що я бачу, що у місті Луцьку картопля вже подорожала. От дивіться, куди не підійди, вже картопля по 20 гривень. Піднялась, помідори бачу, домашні огородні 60 гривень, перець домашній 30 гривень.
Дуже дякую.
Піднялася ціна. Так, що тут далі? Бачу, що є тут теж багато помідорів. Сметанку продають.
Декоратор на 100 гривень.
Йдемте далі глянемо, що є. Тут тушоночка 120 гривень за банку. Так, йдемте далі. Тут яйця вже дорожчі, тут черги немає на яйця. І тут бачимо, як завжди, хлібчик стоїть. Так, тут молочні. Молочні ми вже запитували ціну. Йдемте далі дивитися, що по чому. Капуста по 25 гривень за кілограм. Яблука по 10. Так, дивимось далі, що є. Картопля. Ось одна ціна, бачу, по 15 менша і по 17 ціна на картоплю.
11 буде багато, да?
Тут беруть сливи. Скільки ті сливи, невідомо. А по чому ті сливи?
Пробувала, то добре.
А по чим? А, 45.
Ну.
Ну, так. Ну, так.
Є брати. Вам кілограм, пані, да?
Там по 40 продає, але трошки такі зів'яли вони отам.
А ці сочні вони такі чи такі?
А ці такі, да, а ці такі, певно, зірвані ті.
45 можна буде взяти. Людей не дуже багато, щось не знаю. Можливо, погода їм не підходить. Дуже багато є картоплі, вже навезли сітками. І дуже цікаві сорти на картоплю. Отолія сорт. Я ще навіть такого не чула сорту. Але, як ви бачите, картопля чомусь дорожає. Добрий день. Так, перчик 50, цибулька 25. А такі орішки скільки?
Такі 20, ці 30.
А чого ті 20, а ці 3?
Більші, менші.
А, більше менше. Вони мені якісь одинакові. Так, а це що? Що, морква 30 гривень?
Так, морква 30 гривень.
А бурячок?
Бажик 25.
Угу. А картопля 20. Ви бачите, що піднялась ціна?
Так, ціна піднялася у нас.
Вже подорожала.
Піднімається.
А чого так піднялась? Була ж по 15.
Хто?
Картопля була по 15.
Я не знаю.
Ну, піднялась. Мабуть, не дуже є. Угу. Ну, все, гарного дня вам. Так, яблучка по 15 гривень. Кабачки по 10, по 20, перчик 40. Помідори червоні 80. О, верес рослинки. 200 гривень така рослинка. Такий вазончик коштує 200 гривень. Так, тут теж перець 65 гарний, гірший 35. Помідорчики по 80. Ви бачите, яка ціна піднялася. Уже на помідори. Капусточка 60 така і 50 кольорова. 45 помідорчики. Цибулька по 20 гривень. Так, що у нас далі? О, гриби, боже ти мій. А скажіть, а що то у вас за грибочки оце? Білі? Угу. А ці то взагалі гарні. А скільки такі от оці?
Такі 350, такі по 200.
Ці по 200.
Всі сушити.
А по чому білі грибочки?
350, 200.
Ну, не дешеві. А напевно і нема грибів в лісі.
Нема. Бо
Сухо, десь ви їх знайшли.
А по чому ті великі гриби?
Такі 200. Так? 200.
Але вони, я бачу, такі гарні, не цей, без черв'яка.
А вони, дивіться, от і ці великі, бачите, розломила, дивіться, які.
Хороші, без червів. Ну, які гарні. Це ж білий.
Білий гриб.
Білий гриб, так. А пахне?
Так. Білий.
Боже, це теж білий.
Журавлина.
А журавлина скільки банка?
120.
Журавлина теж любить вологу.
Яка ціна ваших грибів?
350, 200.
А ягоди?
120.
120. В Ковелі дешевше.
Вон люди кажуть, що у Ковелі ягоди дешевше журавлина. Так, що тут наші м'ясні продукти?
Що таке, що ми
Добрий день.
Доброго дня.
Може, оце?
Ну це кусочок ще ребра осталось. То ребро. Ви якщо хочете, ще є, можна вибрати з гуляша. Кусочки м'яса.
Диви, диви, оце
То шинка буде. Оцей. От. Лопатка.
Вже все розпродано, все розпродали вже.
Ще кусочок лопатки. Та, вже майже все геть розпродалися.
Нічого вже не. Я бачу.
Але ще маємо баранину сьогодні.
Баранина, ого.
Ще сало.
Добрий день.
То 40.
А що там, яка ціна баранини? Що у вас по баранині?
Баранинка?
Ну?
Це я тут кілограм. 250, каре 200, шиночка 250.
Ну, по 250, ясно.
40 і...
Але бачу, вже у вас все, вже фінал.
Да, все, фініш. І 40. За 108.
Молодці. Все, гарного дня.
Вам гарного дня.
А дивились, заходили?
Да. Ну, а як?
Молодці.
Да.
Все. Так, йдемте далі. Дивіться, о, бачу, тут сливи теж по 45 гривень можна буде взяти. Часник по 100 за кілограм. Огірочки. А скільки огірочки? Не чує. Не чує. Запитую, скільки огірочки, не каже. По чому ті огірочки? Слива 45 можна буде купити, посмакувати сливою. Огірочки 75 свіжі і виноград такий гарний 120 гривень. Ось такі ціни. Ціни, як ви бачите, ростуть на всі продукти. Друзі, нагадую, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, ще далі переглянемо. О, манго є тут 100 гривень. Одна штука ось такого манго. Диня 50, кавуни по 30.
Друзі, який можна зараз з цього всього огляду зробити висновок? Як я бачу по цінах сьогоднішніх суботи, кінець вересня, то картопля вже піднялася в ціні, помідори домашні теж підросли в ціні. Морква, як ви бачили, навіть і по 30 гривень за кілограм, це теж уже дорожче, тому що у супермаркетах біля 20. Так що, як я бачу, ціни підростають. Не знаю, що буде далі. Але чомусь ціни підростають на овочі. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, портиться, ці овочі портяться, або, можливо, їх не дуже багато, але люди, бачу, роблять собі запаси на зиму. Ось, зараз ще ціна більш-менш, то можна, от бачу, що цибулька по 30 гривень, перчик теж 30 домашній. Але люди більше купують на ринку, тому що, звичайно, на ринку смачніше все. Хоча іноді ціна може бути і дорожча, але люди вибирають якість.
Ага.
Щось дивлюся, що тут є багато меду. Я би теж хотіла придбати мед, але гречкового я не хочу. Хочу якийсь інший мед, не гречковий. Треба запитати, ось цей мужчина з соком тут, як завжди, стоїть. Хто хоче, можна придбати.
Танюш, привіт.
Так, йдемте далі дивитися. Так. Різнотрав'я у вас, так?
Різнотрав'я, квіти.
І що ви кажете, за тиждень загусне, ну?
Ні, за тижнів 2-3. Зараз ще поки свіжий. От, всі квіти лугові, все, що цвіло на березі.
На колір гарний мед на колір.
Гарно.
Ну, дали мені пробувати, то мед смачний. Бачите, купую я. Ну, жіночка хороша.
Ану, піднімайте високо, високо.
Високо-високо.
Має не перериватися.
Не переривається.
Ну, не переривається.
Дуже
Значить, добрий мед. Все, буду вас згадувати з приємними словами.
дякую. І вам на здоров'я, їжте зараз.
А по чому у вас баночка?
По 100 гривень пів літра.
По 100 гривень.
Ой, я мала тут трошки витри.
Ага, трошки це. Бо йшла на ринок, думаю, хочу меду.
Зараз вам.
Боляче.
Ну, я пробувала, то непоганський, смачний.
Дуже добре. І дуже гарні квіти лугові.
Ну.
Там багато квітів цвіте.
Бо гречаний він ну, такий сильний, я його не хочу.
Я теж не люблю гречану. Там є в складі є трошки гречка, але основа різнотрав'я.
А цей, ну-ну.
Тут більше різнотрав'я.
Так, тримайте поки.
Ага, добре. Добре.
Помідори 40-50, є 70, огірочки 70, буряк 17. Ось такі ціни. Тут навіть якась така картопля є, певно, перецінена. Цибулька теж 17 гривень. Капуста по 25 за кілограм. Ми бачимо, що капуста плюс-мінус одинакові ціни йдуть на капусту. Вона, в принципі, поки що не дорожає, але і не падає в ціні. Так, м'ясного сьогодні багато привезли, скрізь бачу, є. І бачили, у хлопців є баранина. Баранина буває дуже рідко на базарі. Так що, якщо хтось цікаво, комусь можна підійти та купити. І будемо вже виходити з ринку. Зробили огляд товарів основної групи харчування. Будемо завершувати свій огляд. Усім гарного дня. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі!